Сьогодні готую дуже смачний салат на зиму. Овочі я вже порізала на ось такий кубик. Тепер потрібно порізати кріп і петрушку дуже дрібно. Поставила каструлю на газ, додаю туди олію. Сюди висипаю одну цибулинку, 150 грам моркви. Сюди додаю пів кілограма нарізаним кубиком кабачків. І добре все перемішуємо. На маленькому вогні тушкуємо наші баклажани 15-20 хвилин. Тепер додаю кабачки і добре перемішуємо. Додала кабачки, перемішала, тепер додаємо болгарський перець 200 грам. Кабачків 3 кг. Хай тушкується хвилин 30-40. 2 столових ложки солі. Додаю 3 столових ложки цукру. Далі додаємо одну головку натертого часника. Додала кріп і петрушку. Також сюди додаю кетчуп чилі 150 грам. Далі додаю 150 мл оцету. І все добре перемішую. Перемішала і 5-7 хвилин хай протушиться, і можна вже накладати в наші стерилізовані баночки. Наш салатик вже приготувався, вже накладаємо в баночки. Запах неймовірний. І накриваємо кришечкою і закатуємо. У нас вийшло 6 таких півлітрових баночок.